Давайте зараз з вами глянемо, що саме-саме останнє ми зробили, яке покращення. Зробили ось таку підставочку під діжечку 0,8 літра, щоб набрати висоту в нашому маслопресі. Сама підставочка, бачите, вона ось тут центрується по колу. На неї ставимо саме донце, все, нікуди нічого не збіжить, все відцентрувалось. Далі в нас іде сама діжечка, зверху прижимний поршеньок. Так, це все одною рукою знімаю. Це все так прижали, відцентрували і запускаємо нашу маслостанцію. Слідуще, що зробили? Зробили автоматизацію маслостанції, поставили електричний манометр. Думаю, на наступній неділі купимо якийсь кілограм, можливо, пів кілограма горішків. Покажемо наживу, як це все запускається, як на нижній межі стартує маслостанція, як на верхній межі вона зупиняється. Слідуще це зробили ось таку підставочку. Підставочку для випресування самого жмиху з діжки. Давайте зараз покажу. Так, де наша? Це 6-літрова, це 4-літрова діжечка. Давайте зараз вживу покажу. Так, як це все? Раз, одною рукою, бачите, виставили. І все, наш жмих зверху тиснем циліндром, жмих спускається донизу. І все, ми його вже тут спокійно забираємо. А завжди, завжди, завжди в комплекті таких дві подставочки йдуть до маслопресу дерев'яних. Можна по бажанню докупити ось таку вже більш покращену. Я сам користуюсь, показую, розказую. Але завжди кажу, завжди в комплекті будуть ось такі дві підставочки. Так, по діжечкам, діжечки у нас 6-літрові, 3-літрові, 1,5-літрові, дерев'яні, капролонові 6-літрова, 4-літрова і 0,8 діжечка.